Хмельничани та Poliaky спільно розвиватимуть туристичний потенціал нашої області. Це та ряд інших питань обговорювалися під час візиту польської делегації на Поділля.
Цього дуже важливо
Так, під час відкриття туристичного сезону посадовці планують запросити до Кам'янця-Подільського представників польських туристичних агентств, аби підвищити інтерес до Хмельниччини.
летіти з Хмельницького. Наші туристичні агентства ну, працюють так, на мою думку, дуже на низькому рівні. І, до речі, на цей форум я також планую запросити не тільки ваш регіон, а й наших всі регіони, з якими ми співробітничаємо, які я вже називав, і Румунія, і Хорватія, і Греція.
За словами чиновників, угода про співпрацю між Хмельницькою областю та Куявсько-Поморським воєводством підписана вже давно, проте досі результативної роботи не проводилося.
Тільки на протязі двох останніх років ми активізували
To tylko w ciągu ostatnich 2 lat zaktywizowaliśmy pracę, która, myślę, da już konkretne wyniki
роботу, яка, я думаю, дасть конкретні наслідки в співпраці нас двох регіонів.
współpracy.
У Хмельницької області великий експортний потенціал. 35% товарів, вироблених в області, відправляють саме до Європейського Союзу.
І
Тож, за словами Леоніда Гураля, дуже важливою є плідна співпраця із найближчими сусідами.
летіти з Хмельницького хочу.
В свою чергу, Poliaky запевнили українських колег, що налаштовані на діалог, відзначили успіхи подолян у сільському господарстві.
Chęć.
Від всього нашого воєводства подальшої співпраці і наше бажання обговорити хороші умови для розвитку наших економік, як для українських підприємців в нашому регіоні, так і для бізнесменів.
Польські посадовці також зголосилися поділитися досвідом з українцями стосовно відновлення роботи аеропортів, адже у Хмельницькому аеропорт, як відомо, не працює протягом останніх років.